Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Далі будемо говорити про зобов'язання та штрафи, які відтепер роботодавці будуть нести за неявку своїх військовозобов'язаних працівників до ТЦК. Це передбачає закон про мобілізацію, який напередодні набув чинності. Про це ексклюзивно в ефірі Суспільного заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Давайте почуємо.
Ми прописали вже чітко, що хто має робити, що хто має не замінили, скажімо так, сприяти на забезпечувати, тому що сприяти – це означає, що прийшов, поговорив і вже сприяє, а забезпечити – це вже певні юридично зобов'язуючі дії тих чи інших керівників. А та система штрафів, яку Верховна Рада України також внесла зміни і удосконалила та підвисила штрафи і для громадян України, які не виконують свої обов'язки щодо постановки на військовий облік чи уточнення даних, чи виклику за повісткою до ТЦК СП, також і керівники підприємств організацій, які не виконують тих чи інших положень законодавства про мобілізацію. Це в сукупності дозволить забезпечити якраз найбільш ефективне виконання тих заходів, які на сьогодні потребує наша держава.
Відтак детальніше про нові правила для роботодавців щодо своїх працівників ми будемо говорити разом із Сергієм Доротичем, головою Всеукраїнської громадської організації «Союзу захисту підприємництва». Пане Сергію, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я усім.
Пане Сергію, про які суми штрафів йдеться? Чи відомо вам?
Так, ну суми штрафів десятки і до сотень тисяч гривень, але хотів би звернути увагу шановного панства на те, що ці штрафи мене лякають не стільки сумою, скільки підходами.
Так.
Це дуже небезпечна тенденція, коли владні інституції перекладають фактично свою сферу діяльності на приватний сектор, якому не притаманні зазначені функції.
Угу.
Тому що коли ми говоримо про те, що зараз бізнес буде займатися моментами мобілізації, то в такий спосіб влада розписується в своїй, ну принаймні, неспроможності. Це дуже поганий сигнал для суспільства. І не кажучи про те, що будуть посилені і так певного роду протистояння, які присутні між роботодавцем і найнятим працівником. Якщо ми загуглимо з вами поняття роботодавець, то це або керівник підприємства, або власник бізнесу, який в першу чергу забезпечує створення робочого місця і має відповідні відносини, чи то трудовий контракт, чи інші взаємовідносини з найнятим працівником. А у даному форматі на керівника підприємця чи на приватний сектор покладаються функції, які не є логічними і не є правильними, і лише посиляться.
Пане Сергію, а розкажіть детальніше, поясніть там, які саме функції та підходи пропонуються наразі у даному законі.
Ну, у даному законі пропонується, щоб мобілізаційними моментами займався безпосередньо керівник, як то вручення повісток, як то контроль за доправленням до мобілізаційних центрів чи так званих ТЦК, а так званого ЗБЛК керівника підприємства, що є, ну, дуже таким дивним. Ми ж з вами, і ви в тому числі, напевно ж, є як найняті працівники телерадіокомпанії. І ви, коли наймалися на роботу на телерадіокомпанію, ну точно ви не знали, що такі функції будуть у керівництва телерадіокомпанії, що воно тепер буде у вас та як наглядачем чи як певним наганяйлом за вами. Це зовсім дуже, дуже дивні речі, як на мене. Якщо вже влада вибрала для себе такий спосіб, що вона, ну, як получає до цих процесів приватний бізнес і взагалі бізнес-структури, ну тоді треба перейти взагалі на рейки повноцінної військово-воєнної економіки. Зупинити всі бізнес-процеси, як це було, наприклад, у Другу світову війну, взяти на себе всі функції держави, в тому числі по забезпеченню населення елементарним для проживання, і всі ресурси направити на перемогу, про що, в принципі, дуже багато експертів і говорять. Ну, це логічно, що всі працюють одну, як то кажуть, в одному напрямку, немає надприбутків когось, а всі прибутки направлені, всі доходи для здобуття перемоги.
Так. Угу. Пане Сергію, так. А я ще хочу повернутися трохи до того, що саме передбачає закон у розрізі штрафів. От якщо роботодавець не забезпечує того, що наразі прописано в законі стосовно там доправлення своїх працівників до ТЦК і так далі, які штрафи передбачаються за це?
Ну, з оригіналу документу я не зміг знайти, які штрафи.
Угу.
Мені відомо штрафи від 60 тисяч гривень на роботодавця. Як для мене, то це дуже великий показник. І взагалі розмір штрафів, які прийняті в цьому законопроекті і на фізичних осіб, вони, м'яко кажучи, драконовські і непомірковані. Це скоріше уже репресивні заходи, які, ну, непідйомні і для мікробізнесу, і для нанятих працівників.
Пане Сергію, у мене таке питання. От ну ви фактично зараз критикуєте цю норму. Чи намагалися ви, як представник громадської організації, яка захищає підприємців, виходити на контакт з народними депутатами, комунікувати незадоволення цією нормою і, можливо, просити чи вимагати переглянути її?
На щастя чи на жаль, ми всі, і мої знайомі, як учасники чи очільники асоціацій профільних, подавали свої пропозиції, спілкувалися з народними депутатами. Ну, але чомусь не були враховані і взагалі дискусії, широкої дискусії, хоча б ну, з питань правильності Накладання штрафних санкцій не проводилось. Як завжди, було прийнято дуже оперативно в кулуарах і в кабінетах. І, ну, в зв'язку з цим, мені здається, що це рішення прийняте упереджено і невиважено.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за те, що ви висловили свою думку.
Дякуємо дуже.
Ви вже згадували тут і владу, та там народних депутатів. Тож ми запрошуємо представників влади та до дискусії для цього питання, зокрема. Ну а наразі з нами на зв'язку був Сергій Доротич, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва». Обговорювали нові правила для роботодавців стосовно своїх військовозобов'язаних працівників.